Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. 20 березня президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден підписав закон, який зобов'язує спецслужби розсекретити інформацію розповсюдження ковіду та причину його виникнення. Ціль – це щоб докопатися до істини і щоб надалі не допускати до масової епідемії. І хоча сьогодні це питання стоїть в площині політики, нам, звичайно, кожному цікаво, звідки ж і яким чином ковід розповсюдився по всій землі. Однак щодо інфекцій, то це не єдина інфекція, яка забирає людські життя. Понад більше 2 мільярдів людей сьогодні інфіковані на мікобактерії туберкульозу. Щодо України, то вона посідає друге місце в європейському регіоні за швидкістю розповсюдження захворювання. Майже кожної години в Україні захворюває 4 людини і помирає одна. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти туберкульозу. Причина виникнення цієї хвороби і чи тільки медицинське це питання, чи тільки медицини це проблема. Про це і не тільки сьогодні в нашій програмі я буду спілкуватися з Миколою Островським, пульмонологом, доктором медичних наук, професором, заслуженим діячем науки і техніки України, завідувачем кафедри фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету. Пане Миколо, щиро вітаю. І з Іриною Макойдою, кандидатом медичних наук, доцентом кафедри фтизіатрії і пульмонології з курсом професійних хвороб університету, національним експертом з клінічного моніторингу Центру громадського здоров'я України. Пані Ірино, щиро вас вітаю в прямому ефірі. І хочу зразу нашим глядачам нагадати, що ми працюємо з вами на прямому зв'язку. Якщо у вас будуть виникати питання, будь ласка, телефонуйте, ми обов'язково знайдемо час, щоб вам відповісти. Пані Ірино, перше питання буде до вас, зважаючи на те, що тут слово моніторинг, ви, напевно, як ніхто, добре обізнані зі станом захворюваності в нашій області і в нашому місті, зокрема. Ну, зважаючи на те, що сьогодні дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, то ми розуміємо, що кількість захворюваності у нас починає зростати в області, так чи ні?
Дякую за таку увагу до туберкульозу. Насправді надзвичайно актуальна тема, тому що він ніколи не полишав людство. Він завжди був поряд і, мабуть, ще трошки буде, тому що він завжди знаходив тих друзів, які йому допомагають знову захопити попередні позиції, а то і сильніші позиції, більше вражати людей. Щодо ситуації епідеміологічної в Івано-Франківській області, То сьогоднішня ситуація є наслідком не тільки війни, яка зараз триває на території України, але й ситуації, яка розпочалася ще в 2020 році. Ми знаємо, що нас подолала пандемія ковіду, і тоді вся увага, вся пильність медичної спільноти світової, зокрема і української, була направлена на боротьбу з ковідом. І побудували навіть такий період, коли казали, що є два діагнози – ковід і, слава Богу, не ковід. І отой, слава Богу, не ковід, попало дуже багато захворювань, зокрема інфекційних захворювань, які перестали контролювати, перестали виявляти. І тоді дуже різко впала захворюваність, показники, вони знизились не тому, що насправді їх мало, а тому, що їх перестали виявляти. І інфекція не дозволяє так нехтувати своїми правилами. Вона має свої закони, і їх треба дотримуватися, на них треба зважати, їх треба контролювати. І зараз ми маємо зростання суттєве захворюваності на туберкульоз в Івано-Франківській області. Якщо порівняти показники за два перших місяці 2022 і 2023 року, захворюваність в цьому році зросла на 40%. І я не можу сказати, що ця захворюваність зросла тільки за рахунок внутрішньо переміщених осіб, хоча і за їх рахунок теж, тому що близько 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб за період воєнних дій знаходяться на території Івано-Франківської області. Звичайно, серед цього контингенту населення ми проводимо інтенсивне виявлення, обстеження, але недостатньо. Тому що серед 1,5 мільйона населення, яке було переселене до нас з регіонів, де доволі високий рівень захворюваності на туберкульоз, ми виявили і лікуємо всього 40 людей. Це дуже мало, це насправді не є достатня виявленість. І оці показники підвищення захворюваності – це не просто високий рівень серед населення, це і те, що і почали трошки краще виявляти, почали за допомогою того, що є новітні методи діагностики, які загальнодоступні, стало можливо виявляти цей туберкульоз. Але і інша сторона медалі. <clears throat> Туберкульоз, який ми виявляємо, ми бачимо запущені форми туберкульозу. Що це значить? Це туберкульоз з розпадом. Це надзвичайно небезпечний варіант туберкульозу, який полягає в тому, що пацієнт має в легенях порожнину розпаду, з якої мікобактерія виділяється дуже масивно. І, відповідно, ця людина має змогу інфікувати багатьох інших людей надзвичайно потужним таким потоком мікобактерій туберкульозу. Тому надзвичайно актуальним <clears throat> зараз стоїть питання не просто виявлення туберкульозу як безпосередньо обов'язкової частини роботи загальної практики сімейної медицини, але й раннього виявлення тоді, коли пацієнт і його хвороби ще доволі безпечні і можуть лікуватися в умовах амбулаторних, і можуть лікуватися вдома, і не потрібно госпіталізації.
Так, ситуація, можна сказати, погіршилась, бо зросла кількість захворюваності. Але і зросла діагностика, і ми сподіваємося на співпрацю потужну з сімейною ланкою медицини, оскільки це їхня прерогатива виявляти туберкульоз, запідозрювати його. І завдяки такому стану, і завдяки такій подальшій інтенсифікації роботи сімейної ланки медицини ми сподіваємося виявити туберкульозу більше, а відповідно пролікувати і убезпечити населення, яке ще здорове, від можливого інфікування.
Микола Миколайович, ви не просто практикуючий лікар, ви науковець, який дуже часто виїжджаєте за кордон на різноманітні конференції. Отже, ви достеменно знаєте про цю хворобу. Уже так багато століть вона існує і забирає людське життя. Яка причина, чому і досі людство не може побороти цю інфекцію?
Дякую, дякую, пані Оленко, за запитання. Дякую, пані Ірі, за прекрасну картину стосовно захворюваності в Івано-Франківській області. Тут дійсно 17 тисяч років кажуть, що вже існує мікобактерія туберкульозу поряд з людиною. Кажуть, що молекулярно-генетична експертиза довела, що мешканці Північної Америки ще 100 тисяч років тому хворіли на туберкульоз. Є різні причини, але я би хотів почати з того, що туберкульоз дійсно є однією з головних інфекцій вбивиць у світі. Я хочу сказати, що оця картинка, яка є в нашій державі, і та статистика, яку ви, пані Оленко, на вступі озвучила, вона дійсно є правдива. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я 2021 року, летальність в світі склала 1,5 мільйони людей. Я хочу, щоб ми, вроді багато, вроді небагато, це 4 тисячі життів мешканців планети Земля в добу. І це 2,8 пацієнта в хвилину. От у нас з вами 30 хвилин ефіру, то за тих 30 хвилин ефіру, рахуйте, 80 людей в світі загине від хвороби, яка називається туберкульоз, від збудника, який називається мікобактерія туберкульозу. І, власне, саме ця мікобактерія туберкульозу і є причиною виникнення хвороби. Кожна бактерія хоче жити, кожна бактерія хоче принести шкоду, але сама хоче вижити. Відповідно, кожна бактерія міняє свою чутливість до тих препаратів, які ми використовуємо для того, щоб її подолати. Але я думаю, що і в нашій області особливо, і в масштабах нашої держави України, яка зараз перебуває в стані, напевно, надзвичайно великої кризи, я сподіваюся, переможної війни з Російською Федерацією, ми дамо собі раду. У нас надзвичайно потужна співпраця науки і практики. У нас надзвичайно потужний менеджмент, який керує фтизіатричною службою в Україні. Це пан Ігор Рудко. У нас надзвичайно потужні спеціалісти, які є фтизіатрами і які беруть під контроль цю патологію. Крім національного експерта Центру громадського здоров'я України пані Іри, в нас ще є пані Леся Манів, яка теж є обласним фтизіатром. Відповідно, у нас є прекрасне оснащення, і ми за це дякуємо і обласній раді, і обласній військовій адміністрації. Я вам розкажу невеличку таємницю. У нас тільки-тільки поставили новий рентгенапарат, який абсолютно допомагає діагностувати і контролювати перебіг хвороби, яка називається туберкульоз. І ми надзвичайно цінимо, що цей новітній рентгенівський апарат цифровий був в окупації в Ірпені. І після того, як наші Збройні сили і сили опору визволили це місто, цей апарат також попав туди, де він буде зараз приносити користь, попав в Івано-Франківськ, попав в Івано-Франківський обласний фтизіопульмоцентр на Франка 17. І це велика заслуга і сил опору, велика заслуга влади Івано-Франківської області і надзвичайно потужна, кропітка, кожноденна робота нашого менеджера, нашого генерального директора закладу Ігоря Васильовича Рудка.
Отже, туберкульоз нікуди не зникає, він розповсюджується і, незважаючи на те, що сьогодні така потужна і діагностика, але я так розумію, пані Ірино, про те, що ви казали, що дуже часто люди звертаються вже в запущеній формі. З чим це пов'язано? Можливо, все-таки держава мало на це приділяє уваги, можливо, потрібні якісь діагностичні процедури, які повинні проходити регулярно у всіх закладах навчальних і в робочих закладах теж. Як ви вважаєте?
Ви знаєте, все, що стосується держави і державного забезпечення функціонування фтизіатричної служби, держава робить максимум зусиль для того, щоб забезпечити і первинну ланку діагностики максимально сучасними, найновішими методами, які дають змогу виявити туберкульоз дуже швидко. І, звичайно, і вторинні, і третинні ланки надання фтизіатричної допомоги забезпечені як на найвищому рівні. У нас найвищий рівень медицини щодо стосовно туберкульозу, один з найвищих в Європі. Українські методики, українська розробка ввійшли в кращі приклади ВООЗ, переліку ВООЗ, як мультидисциплінарний, мультисекторальний підхід до роботи з туберкульозом. Але як би ми того не хотіли, як би ми не намагалися знайти нові методи і нові препарати, здоров'я пацієнта залежить від пацієнта. І людина повинна розуміти, що відсутність важких скарг, а наявність якихось незначних, помірних, це не є правилом до того, щоб в Google шукати собі лікування. Завжди скарги повинні мати діагноз, і вже якщо є діагноз, вже якщо тебе лікар обстежив, безумовно, можна користуватися і народними звичними методами, які допомагають, але без діагнозу займатися самолікуванням, тому що можна загуглити в інтернеті якусь скаргу, і тобі інтернет видасть, що робити, категорично не можна. І скарги, насправді, туберкульозу, вони дуже поволі наростають, вони надзвичайно непомітні. Таким чином туберкульоз адаптується до нас, таким чином він у нас виживає. Тому що якщо б це була яскрава клінічна картина, пацієнт би швидко прийшов до лікаря, його би турбувало багато скарг, а це так помірно, непомітно, маскуючись за інші хвороби, <clears throat> маскуючись за цукровий діабет, маскуючись за загострення хронічних захворювань, Туберкульоз все більшу і більшу територію захоплює в легенях. І потім вже коли велика територія захоплена, вже починається клінічна симптоматика, вже починається розпад легені. І насправді є категорія населення, яка обов'язково має бути щорічно обстежена. Це люди, які мають супутню патологію, таку, як вже перечислила, цукровий діабет, ВІЛ-інфекція, особливо хворі, які мають супутню патологію, яка лікується імуносупресивними препаратами. Тобто є якісь певні препарати, які лікують основну патологію, але при тому викликають таку помірну імуносупресію, тобто пригнічення імунітету. Мікобактерії – це дуже хороше місце і дуже хороший час для розвитку. Таких пацієнтів, таких людей з хворобами треба уважно дуже пильнувати щорічно. Вони і становлять, власне, ту скринінгову категорію, яка має бути обстежена. Пацієнти, які мають мінімальні симптоми, кашель, загальна слабість, такі, знаєте, які, ну, насправді не приведуть хворих до лікаря. Був певний період, коли кашель мав ще один таке забарвлення на страх. Люди боялися, що кашель – це ковід, і тоді почали ходити частіше. Зараз страх ковіду трошечки зійшов, і пацієнти знов пізно звертаються за допомогою. Тому обов'язковим є, що стосовно пацієнта відповідальність за його здоров'я і розуміння, що чим пізніше прийде, тим складніше буде лікувати, тим важче будуть наслідки. І розуміння зі сторони загальної практики сімейної медицини. Пацієнтів треба вмотивовувати, людей, які підписані на сімейного лікаря, потрібно обстежувати. Когось частіше, когось рідше, але вони повинні бути обстежені, тому що це така хвороба, яка не покине вас доти, доки ви не почнете її контролювати. Це такий принцип.
Я, до речі, цікавилася статистикою, то я зауважила, що захворюваність між дітьми набагато нижче стала порівняно з іншими, ну, попередніми роками. Чого не скажеш уже про людей старшого віку. Навпаки, там іде певне зростання. І я теж розумію, що коли наші військові повернуться додому, які сьогодні сидять в бліндажах, там в мокрих болотах, що, напевно, знову ж таки хвороба почне прогресувати. Дуже багато людей приїдуть саме вже з туберкульозною паличкою.
Ну, в нас є дуже гарна фраза, яку декларує Організація Об'єднаних Націй стосовно різних патологій, а в першу чергу стосовно туберкульоза. Нікого не залишити поза увагою. Я думаю, що наші Збройні сили, які над нами сьогодні тримають небо, вони контролюють цю ситуацію в своїй військово-медичній сфері, адже це надзвичайно висококонтагіозне захворювання. Там вони приїдуть з перемогою, ми їх будемо обнімати, ми їх будемо цілувати, наших воїнів, і ми не будемо чекати, напевно, все-таки, що вони привезуть нам мікобактерію туберкульозу. Різні випадки бувають, якихось абсолютних стандартів не буває. Але ці речі надзвичайно потужно контролюються при наборі, при мобілізації, це центрами комплектації і соціального захисту, і контролюються безпосередньо на місці перебування пацієнтів. Я би також хотів додати, що більший вплив на ці процеси Як в масштабах планети Земля, так і в масштабах нашої держави України і нашої області, це, власне, має певна така коморбідність. Та? Ми почули від пані Ірини, ми почули про ковід. Станом на сьогодні дійсно є дві пандемії. Одна пандемія – це туберкульоз, і друга пандемія – це COVID-19. Відповідно, так само в цілому світі набирає обертів питання, яке провокує підвищення рівня захворюваності на туберкульоз, це глобальна криза, пов'язана з переміщенням населення через конфлікти, бідність, зміни клімату і так далі, і так далі. Це дуже приємно чути, але бути українцем і розуміти, що ця криза глобальна в Україні є надглобальною, що такої кількості тимчасово переміщених осіб, такої кількості людей, які знаходилися в метро, такої кількості людей, які знаходилися в бомбосховищах, умови перебування в тих бомбосховищах, життя в умовах скупчення людей, неповноцінне харчування, обмежений доступ до медичної допомоги, особливо в тих точках, де йде гаряча фаза збройного конфлікту. І інші речі накладають свій відбиток на те, що ми все ж таки очікуємо і бачимо, і можемо сказати чітко, що це є так, підвищення захворюваності серед цієї когорти пацієнтів, серед тих людей, які, власне, наші воїни і захищають.
Пані Миколо, я на початку програми сказала, що це проблема не тільки медицини, і ми знаємо, що сьогодні надто сутужно стає в економічному плані жити людям, а лікування туберкульозу, воно довготривале і таке коштовне. І тому, можливо, і це гальмує велику кількість населення вчасно прийти до лікаря і починати лікуватися.
Ну, я би хотів тут, напевно, трошки опонувати вам. Воно дійсно коштовне, воно дуже коштовне. Але це ресурс держави, це ресурс міжнародних глобальних фондів. І воно коштовне, воно якісне, воно новітнє, воно стратегічно підібрано правильно, воно є персоналізоване для кожного пацієнта і безкоштовне для пацієнта. Для держави воно коштує великі кошти. Але люди, хворі на туберкульоз, не платять власних коштів з власного сімейного бюджету для того, щоб отримати, ну, я думаю, найякіснішу в світі терапію. Ми дійсно стратегії підходів ведення пацієнтів з туберкульозом в Україні ставлять за приклад в інших європейських країнах. Ми ж розуміємо, що та кількість туберкульозу, яка є в нас, вона набагато дає більший клінічний досвід нам, ніж в тих країнах, де є, напевно, трошки краща економіка, до яких ми йдемо. Ми 24 лютого 2022 року відірвались від землі і велетенськими кроками йдемо назустріч до Європи, залишаючи позаду всю ту нечисть, з якою жили колись. Відповідно, там якісніше, скажімо, рівень життя, якісніші, більш прискіпливіші медичні огляди, там ти не отримаєш страхівку медичну, якщо ти не пройдеш медичний огляд і так далі, і так далі. Я колись пам'ятаю, нас в клініку Шаріте в Берліні приводили в відділ, де лікується туберкульоз, це Берлін, це величезна клініка, це світове ім'я в медицині клініка Шаріте. І були відомі люди, була академік Перцева, академік Фещенко, академік Горовенко Наталя Григорівна, то нам змогли показати там 6 ліжок інтенсивної терапії для пацієнтів з туберкульозом, і на тих 6 ліжках лежало 4 пацієнти. З 4 пацієнтів троє були з пострадянського простору на той час. Тобто ми розуміємо, що той досвід, який ми тут маємо в плані лікування туберкульозу, заслуговує на повагу, на поширення, і його поважають, його сприймають, на нас дивляться, з нас беруть приклад, як лікувати пацієнтів з туберкульозом в європейських країнах, північноамериканських країнах і так далі, і так далі. Тому нашим пацієнтам нема чого боятися, маючи таких національних експертів і якісних фахівців, які працюють в центрі легеневого хворіб Івано-Франківської області. На туберкульоз в Івано-Франківській області хворіти безпечно, ми вам допоможемо.
Пані Ірина, наша програма потихеньку-потихеньку вже доходить до завершення. Можливо, у вас є якісь особливі побажання нашим глядачам, то ви маєте можливість зараз до них звернутися.
В мене є побажання. Побажання бути здоровим. А щоб бути здоровим, треба пильнувати свій імунітет. І здоров'я – це не пити таблетки. Здоров'я – це робити все те, щоб не пити таблетки. Бо коли людина починає вживати препарати, любі, навіть вітаміни, це вже є лікування. Можна убезпечити себе від багатьох захворювань тільки модифікацією способу життя. Трошки більше якихось прогулок на свіжому повітрі, трошки менше інтернету, трошки менше жирної, жареної і не корисної їжі. Як би воно банально і просто не звучало, і, знаєте, вже так дещо навіть заїжджено, бо всі це говорять, але насправді це те, що буде підтримувати наш гомеостаз, це те, що дасть нам сили нашій імунній системі захиститися від туберкульозу, від небезпечних інфекцій. І ще хотіла в доповнення до Миколи Миколайовича відповіді сказати, що все лікування, яке зараз відбувається, практично відбувається амбулаторно, тобто вдома. Пацієнт не мусить лягати в стаціонар, тільки незначна кількість хворих, які мають насправді важкі ситуації з супутньою патологією і з ускладненнями, будуть лежати в стаціонарі. І це дуже короткотривалий час. Зараз максимально пацієнт-орієнтована терапія вдома, там, де зручно пацієнту, так як зручно пацієнту, з ним узгоджуються всі етапи лікування. Вони отримують короткотривалу, раніше туберкульоз такий стійкий лікували 20 місяців, зараз 6. Раніше це були ін'єкції, зараз це тільки таблетки. Зменшення кількості препаратів, покращення їхньої ефективності, якості. Насправді Україна має одну з найпотужніших медицин, що стосовно туберкульозу. І наші пацієнти будуть мати високий рівень діагностики, високий рівень лікування. Це буде все безкоштовно. Де хоче пацієнт, як йому зручно, лиш би він прийняв цю терапію, лиш би виявили туберкульоз і попередили подальше розповсюдження. Тому так, Служба направлена для пацієнта. Служба працює вся на всіх рівнях. І це не тільки таблетки, це соціальна підтримка, це юридична підтримка, матеріальна, <clears throat> це будь-яка підтримка на будь-якому рівні не тільки пацієнта, але й його родини, для того, щоб мінімізувати стигматизацію цих пацієнтів, цих людей, які мають туберкульоз. Тому що туберкульоз – хвороба виліковна, просто її треба виявити і вилікувати.
Пане Миколо, я вам теж хочу надати слово. Я хочу на такій більш оптимістичній, як кажуть, ноті завершити нашу програму, бо туберкульоз – це таке болюче питання і не зовсім приємне. Я знаю, що до вивчення цієї проблеми докладалося дуже багато наших науковців, які, наскільки мені відомо, навіть отримували Нобелівську премію. Розкажіть більш детально про це. Хто це?
Дякую, дякую дуже. Дійсно, сьогодні 24 березня, і 24 березня – це день, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Так? Значить, і 141 рік тому, 24 березня, Роберт Кох відкрив збудника мікобактерію туберкульозу, це був 1882 рік. Та, і станом на сьогодні, скажімо, Нобелівська премія – це є таке, як Оскар, та, і так далі, і так далі в сфері науки. В тому числі вона вручається і в сфері медицини. І серед лауреатів Нобелівської премії є два антибіотика. Один – це Олександр Флемінг, який колись відкрив пеніцилін і поміг бороти пневмонії, зменшивши смертність в сотні разів від звичайних пневмоній. Раніше люди помирали. Кажуть, що завдяки відкриттю Флемінга людство отримало старше покоління, здовжилася тривалість життя. Наші внуків є кому навчити, як накрити стіл на Пасху, чи приготувати 12 страв на Різдво. І друга Нобелівська премія – це, власне, Ваксман, який сам є виходець з Вінницької області міста Прилуки, який після Другої світової війни переїхав, емігрував в Сполучені Штати Америки, сам за освітою є агроном. Він вивчав ґрунти, в яких не росли гриби і грибки. І так він виявив молекулу, яка називається стрептоміцин. Це був перший протитуберкульозний препарат, який синтезували і який теж корінним чином переламав перебіг туберкульозу в цей час. Відповідно, станом на сьогодні, як вже казала пані Іра, є набагато ширші спектри використання різних антибактеріальних препаратів. І я би хотів сказати єдине, що нам треба слухати наших лікарів. Ми теж маємо сімейних лікарів, і ми теж слухаємо своїх сімейних лікарів, хоча самі є доцентами, професорами і так далі, і так далі. І я закликаю пацієнтів виконувати чітко ті призначення, ті діагностичні обстеження, які їм пропонує чи сімейний лікар, чи сімейний лікар в співпраці з фтизіатром. І тільки тоді ми доб'ємося здоров'я. І головне, що, напевно, треба нам всім розуміти, Що коли ми вже боремося з хворобою, це є певний програш. Та нам треба боротися з причинами, які призвели до цієї хвороби. Та нам треба мати профілактичні підходи до медицини, в тому числі і в фтизіатрії. Та нам треба зробити так, щоб ми не заражалися. І найбільший оптимізм – це стратегія сталого розвитку до 2050 року. Я думаю, що ми її виконаємо. Коли в нас буде на 1 мільйон населення, у нас буде один випадок туберкульозу. Ми маємо зрости, піднятися вище неба настільки, що вдумайтесь в цифру. На 1 мільйон населення один випадок туберкульозу. Скільки є населення Івано-Франківської області, от і буде 1-2 випадки туберкульозу і 0 смертності. Для того, наприклад, і колектив кафедри фтизіатрії і пульмонології на базі Центру легеневих захворювань напружено буде працювати, може колись отримає третю Нобелівську премію. Та? Але ми гарантуємо, ще раз хочу сказати, що жити в Івано-Франківській області є безпечно. Та? І ми гарантуємо те, що Івано-Франківська область є місто-рятівник і область-рятівник. Та? І хворіти і бути вилікуваним на туберкульоз в Івано-Франківській області теж є і безпечно, і якісно, і надійно.
Ну, я так розумію, що івано-франківці у співпраці з вами будуть боротися за здоров'я <laughs> кожного, зокрема і нашого міста загалом, і взагалі цілої нашої області, тому що, пані, ну так.
Ми на то вчились.
Велике вам спасибі, що ви знайшли час, прийшли до нас сьогодні і багато цікавої інформації.
Дякуємо вам.
І, зрештою, ще раз нагадали нам, що ми повинні бути пильними, повинні берегти себе, своїх рідних. І тільки так ми можемо, як кажуть, продовжувати повноцінно жити і щось робити для себе, для родини і для своєї батьківщини. Наш ефір на цьому завершено. Я з вами прощаюсь до понеділка. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Ми продовжуємо працювати для вас, шановні глядачі. Отож, залишайтеся з «Галичиною».